Домашні, приготовані із любов'ю та спечені за традицією у печі. Сьогодні у Рівному розпочав свою роботу великодній ярмарок, паски на який готували господині чи не зі всієї області. Кількість здобної випічки вражає. За підрахунками волонтерів, жінки приготували понад три тисячі пасок.
Майстрині з Рівного, Степаня, з Рокитного долучилися до нашого збору. Ми збираємо всі вилучені кошти, збираємо для наших воїнів, аби там допомогти їм придбати автомобілі, кажани і так далі.
Я, я це знаю. Вже ви говорите мені то іначе, бо в мене вони там.
Да.
Аби охопити якомога більшу кількість людей, цього разу благодійний ярмарок влаштували водночас аж в п'яти локаціях Рівного.
П'ять локацій в нашому місті. Майже одночасно відбуваються сьогодні пасхальні ярмарки. Ми назвали «Купи в нас паску і зроби москалю поразку». Саме під таким слоганом і рухаємося. Неймовірна кількість людей залучена, неймовірна кількість знайомих, незнайомих людей. Адже ми збирали від однієї до найбільша кількість п'ятсот штук, це коли нам передавали інші громади наші. Хазяйки пекли в печах.
Зібравши чималу кількість пасок, волонтери вирішили доповнити благодійний великодній ярмарок ще й традиційними продуктами, які українці зазвичай кладуть у пасхальний кошик. І з цим теж допомогли жителі Рівненщини.
Кошик ми кладемо м'ясне. Чотири свині і одне теля переробили нам дві ковбасні під повністю паштети, ковбаски, м'яско печене. І також сьогодні можна купити на цих ярмарках.
Сьогодні волонтери поставили ціль зібрати кругленьку суму грошей, і в цьому їм охоче допомагають рівняни.
Тут приємне з корисним. З одного боку, це підготовка до свята, а з іншого боку, це ну, кошти підуть і також для звільнення України. Допоки ми не будемо вільні і не проженемо ворога з території, то ну, як ми можемо стомитися? Можна стомитися і що, бути рабами, але нас це не влаштовує.
Придбати пасочки можна не лише для себе, але й для наших захисників. Здобну випічку волонтери вже завтра відправлять на передову та у госпіталі.
Сьогодні на нашому ярмарку жителі Рівного можуть придбати для себе пасочки та різні кондитерські вироби, а також придбати пасочки для З С У, залишити їх тут, і ми їх одразу завтра передамо для наших військових, щоб вони також на свято мали собі смаколик.
Рівнянка Надія щороку традиційно пече паску вдома, однак, дізнавшись про можливість передати випічку військовим, не змогла пройти повз.
Дуже вдячна, що існують такі ярмарки і можна до них долучитися і придбати смаколики для наших військових. Це особливо важливо в такий час думати не лише про свою родину, а насамперед думати про тих, хто нам дозволяє отримати таке чудове світле свято. Тому я сьогодні на ярмарку придбала ось цю чудову пасочку і сподіваюся, що вона е, ціла доїде до наших воїнів на передову і що вони зможуть нею поласувати. Ну і оскільки в мене дітки, я ще купила ось такого зайчика.
Його легко вставити можна в пасочки. Якраз ми сьогодні будемо їх пекти, і дітки зможуть прикрасити пасочку власноруч.
Усі зібрані кошти спрямують на придбання ударного дрону, який допоможе витиснути ворога за межі нашої держави. Проте придбати цінну пташку одноосібно не вийде, адже вона дороговартісна.
Збираємо на дрон «Кажан». Надзвичайно потужна річ, вже купили сім таких дронів, несе двадцять кілограм подарунків нашим оркам, і ми надалі будемо рухатись саме в цьому напрямку, адже це дуже дієво. Більше шістсот тисяч гривень, скажу чому більше, тому що залежить, яку обрати камеру і чи добирати додаткові акумулятори.
Доки одні українці в тилу готуються до святкування, інші, тримаючи зброю в руках, створюють нам таку можливість. Не забувайте, завдяки кому та якою ціною ми можемо слідувати нашим традиціям та смакувати великодню випічку. Дар'я Солодовник та Денис Коломис, телеканал ITV.